«Квіти для Елджернона» – це науково-фантастичний твір-розповідь американського письменника Деніела Кіза. Книга розповідає історію Чарлі Гордона, чоловіка з низьким інтелектуальним рівнем, який погоджується на експериментальну операцію, щоб покращити свої когнітивні здібності. Операція виявляється успішною, і Чарлі починає швидко розвиватися і стає генієм. Однак разом зі зростанням його інтелекту Чарлі стикається зі складнощами, такими як соціальна неприйнятність і втрата зв'язку зі своїми емоціями. Книга досліджує теми інтелектуального розвитку, людських відносин і значення людської емоційної сфери. Вона захоплює читача своєю глибиною і емоційним змістом, ставши одним з найвідоміших творів Деніела Кіза.